Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості і в мирі. Ось в чому нам треба витривати. Е, мусимо в чому витривати. Може і не мусимо, але хотілося б в цьому витривати. Ну, чи мусимо ми радіти? Ну, деякою мірою так. Е, що таке радість? Це відсутність тривоги, страху і різних факторів таких сатанинських, е, що нам приносить пригноблення. Чи мусимо ми завжди радіти? Ну, це неможливо. Ну, бо ми люди, і неможливо завжди бути радісним, бо це є, ну, нелогічно. Бо якби була завжди радість, то ми б не знали, що таке нерадість. Правильно? То є такий нейтральний стан, є радісний стан, а є пригноблений стан. Ну і добре знаходитись в нейтральному або в радісному стані, це було би найкраще. І сьогодні підемо в посилання, посилання Марії, відразу, п'яте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні дякую вам за всі молитви. Моліться і надалі, ще більше. Так сатана буде далі від цього місця. Дорогі діти, план сатани провалився. Моліться, аби здійснилося те, що Бог планує в цій парафії. Особливо дякую молоді за принесені жертви. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне посилання. Марія, дякую. Дякую тобі за молитву сьогодні. Так буквально просто, що такий тиждень молитов був, вірю, що кожен старався як міг пережити Євхаристію, пережити літургію, пережити особисту молитву, пережити читання Слова Божого по-іншому, по глибок, глибшим таким е, пізнанням, пізнати Бога більше. Каже Марія, дорога дитино, сьогодні дякую тобі за всі молитви, молись і надалі ще більше. <laughs> Марія каже, не, не вистачить, типу, знаєте, молився тиждень добре, все, можеш відпочивати. Ні, каже, молиться, молись надалі і ще більше, ще більше, ще глибше, ще більше усвідомленіше, ще більше глибше переживаємо цю молитву. Марія не дає спуску, каже, більше, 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 більше. Підкидай дров, а не гаси полум'я. <laughs> Так, сатана буде далі від цього місця. Якого місця? Від цього, що тут? Ні. Від того місця, де ти знаходишся. Від твого місця. Сатана буде далі від того місця, де ти знаходишся. Коли ти будеш більше молитися. Каже Марія, молись, аби здійснилося те, що Бог планує в твоїй парафії, в твоїй сім'ї, в твоєму серці, в твоєму житті. Молися за це.
І особливо дякую молоді за принесені жертви. Ну, молоді. Ну, знаєте, молодь поняття таке розтягнуте, скажімо. Молодь може бути і сімдесят плюс. Це також молодь, в душі я молода. І в душі ми дійсно всі молоді. І тому ті, хто жертвували, скільки могли, максимально, то це все є молодь. Бо молодим можна бути і в сімдесят. Я вже казав, і, і бабця у вісімнадцять, хтось і розпізнає себе у вісімнадцять. І це добре, що ми розпізнаємо, що ми молоді, а вже бабчі, або бабчі, а молоді. Ну, і хотілося б, щоб ми всі були молодими до кінця, бо для вс-, ми взагалі діти, для Бога ми діти завжди. І сімдесят, і вісімдесят, і сто двадцять років також це молоді діти для Бога. Тому важливо бути, як ці молоді, приносити жертви. Ну, а хто не може або не хоче приносити жертви, ну, той вже не молодий, не молодь, не молодь. Знаєте, я також особливо приношу зараз жертви такі, що я відмовився взагалі від інтернету. Інтернету я тільки використовую його для таких цілей, для такого, для такої праці своєї. І все, більше ні для чого. Тобто, всякого розважального роду контент ісключив повністю. Сьогодні вже третій день чи четвертий. І неймовірно, я помітив, стільки багато часу додалося, коли не треба десять хвилин TikTok листати, то плюс десять хвилин, а то й двадцять. Коли можна лягти спати о дев'ятій годині, а не о десятій, бо там щось іще скролиш якусь, е, цю, шукаєш в Фейсбуці, дивишся, хто там що зробив. Ну, і це все таки, е, може комусь потрібне, але я помітив, що воно не дуже потрібне, не дуже воно збагачує, а лише тільки забирає сили, енергію. Ну і наш, звісно, славний ен-, е, дофамін забирає наш, ну, нашу валюту, і потім не, нема, <laughs> нема, нема.
Мову хвали.
Це мій л-, друг Луїс з Португалії завжди молиться так о п'ятій ранку за мир в Україні, за мир в цілому світі.
Ukraine, I love Ukraine. I pray for Ukraine.
І таке файне посилання. І хотів би ще кілька слів сказати про мудрість. Ну, неймовірна книга мудрості. Знаєте, я колись давно е, читав е, багато різної літератури до навернення ще багато, просто багато різних біографій. І сьогодні мені була така пам'ятка, що один там депутат, мільйонер, наш, наш український, е, написав книгу, не, не скажу вам назву, бо вже не, не пам'ятаю, навіть не пам'ятаю тої фамілії того депутата. У нього було кілька книг, здається.
І він там так гарно розповідав, що багаті люди то вважають себе мудрими, дуже мудрими. І у них так заведено. Хто багатший, хто має більше статків, той має право повчати. Тобто, якщо я, наприклад, багатий, в мене є там слуги, слуги – це домогосподині, там, ті, хто накривають на столи, то розумієте, то, то ця людина повчає їх постійно, там сидить і повчає. А коли ця людина, яка повчала там своїх слуг, приходить до когось в гості, хто є багатшим, то вона вже мовчить. Розповідає той, хто багатший. Тобто завжди, коли збираються ці багатії, хто має більше статку, той вважається мудрішим і має право повчати. І, ну, і тоді це, ну, здавалось нормальним. Ну, але це наша така людська мудрість. Ці, ці багатії так вирішили, що мудрість купляється за гроші. І вони собі так створили цей такий круг своєї мудрості. Своєї мудрості. Хто багатший, той, значить, мудріший. І нам це внушили. Так само і нам, е, скажімо так, нижчі класом, бідним людям. Ну, не бідним, а бідніше, ніж вони. О, я би так сказав, бо бідними нас не назвати. У нас є, що завтра їсти, то ти вже не бідний. Якщо в тебе є їжа на завтра, то ти вже багатий. Але не такий багатий, як там. Ну. І в тому плані, що ці люди так зробили, начебто побудували світ, що той, хто багатший, той мудріший, має право навчати. І, і чому у нас в церкві мало так мільйонерів? Ви поміч... помітили, що у нас мільйонерів в церкві не дуже багато? Ну, в порівнянні з, з усіма, то, ну, може там п'ять відсотків тих мільйонерів, може один відсоток, в кого як. Може один на всю парафію, а може і його нема. А чому їх нема? Ну, бо, власне, у них розуміння, що мені може бідний ксьондз навчити мене, якої мудрості він мені може дати. Я ж багатший. І в тому проблема багатих людей, бо вони не хочуть слухати тих, хто має менше статки. Ну і тому, власне, їх нема в церкві. Ну, але ми, як віруючі люди, мудрі люди, маємо розуміти, де мудрість, не в грошах, не в їхній кількості мудрість. А і Бог сьогодні це каже в книгі мудрості. Мудрість тринадцять, перший вірш. Справді дурні з природи всі ті люди, які не пізнали Бога, які через видімі блага не здолали пізнати сущого, і, розважаючи над творами, не дійшли до впізнання майстра, лише вогонь або вітер. Ну і там далі, самі вже прочитаєте. Сама, сама суть, що хотів сказати, що тут Господь показує, що таке мудрість справжня. І якщо ми не пізнаємо цієї мудрості, ми будемо вестися на ту мудрість, яку нам цей світ пропонує. Тобто, е, яку нам нав'язують мудрість, е, хто багатший, той мудріший. Ні, це неправда. Каже Господь, е, всі ті люди глупі.
Дурні з природи всі ті люди, які не пізнали Бога. Тому давайте пізнавати Бога, не бути дурними, не бути такими, що «О, я не можу пізнати Бога на сто відсотків, то я його не буду пізнавати». Ні, ти його пізнавай максимально, наскільки ти можеш. І тобі мудрість ця відкриється, і Господь дасть тобі духа мудрості, щоб ти міг далі пізнавати, і далі, і далі. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.